Головне – захист неба, все, що стосується ППО, нашої безпілотної складової, були на ставці і військові, і наша розвідка, і керівники обласних адміністрацій саме там, де загроз найбільше, прифронтові області, при кордоні з Росією. Чернігівщина, Сумщина, Харків та область, Донеччина, Запоріжжя, Дніпровщина, Херсон та область. Ми готуємо спеціальні рішення, які можуть зміцнити наш захист саме в цих областях і завдати більше втрат окупанту. І передусім тим російським підрозділам, які знущаються над нашими містами, які знущаються над нашими людьми у Нікополі, у Херсоні, у інших наших містах, до яких їм легше дотягнутись. Вони влаштовують фактично сафарі на людей та навчають операторів дронів за рахунок вбивств українців на вулицях, на дорогах. Потрібно більше захисту і більше активних наших операцій. Сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші наші відповідні підрозділи будуть задіяні значно більше і отримають більше ресурсу.